Я запрошую вас на свій міні-курс по матриці долі, по самопізнанню. Це значно більше, аніж просто інформація про матрицю долі, тому що це як інструмент, за допомогою якого я вас веду до себе істинного. Цей міні-курс – це як подорож до себе. Чому? Тому що у мене свій авторський підхід взагалі у навчанні. Обов'язково перед тим, як давати вам будь-яку інформацію по матриці долі, по самопізнанню, ми йдемо в свою тишу. Ми йдемо, робимо енергетичну практику. Це дуже важливо, тому що таким чином ви починаєте відчувати себе, почуваєте свій стан, ви контактуєте своєю душею і ви починаєте всі відповіді на свої запитання вже отримувати, але тут, із середини своєї душі. Тому це дуже важливо, це є взагалі основа, це є взагалі перший крок, який нам потрібно зробити перед тим, як іти в самопізнання, перед тим, як іти в якусь теорію. Тому перший день це в нас буде енергопрактика, це в нас буде контакти з собою, своєю душею. Якщо ви хочете згармонізувати просто свій стан, вам вже все набридло, всі ці проблеми, стреси, вам просто хочеться відпочити душею і зрозуміти себе, а куди мені рухатися далі. Другий день ми будемо із вами працювати із вашою датою народження, і ви вже зрозумієте, які у вас є сильні сторони, які у вас є таланти, який у вас є потенціал, на що вам потрібно звернути увагу. Третій день у нас буде тема грошей, ну, звісно, куди ж без них в нашому матеріальному світі і на земному плані. І це дуже важливо, тому що дуже важливо балансувати між духовним і між матеріальним. І ми про це будемо також розмовляти. І третій день – це про заробіток, це про те, що може блокувати ваші фінанси, це про те, що може блокувати ваші а, фінансові коди, які установки, які дії. І четвертий день – це малювання такої ось прекрасної сакральної мандали. Це дуже а, цікава практика, коли ви малюєте мандалу, ви гармонізуєте свій внутрішній стан, ви вимикаєте свою голову, так скажемо. Да? Це як медитація, це подорож також до себе. Ви також будете якісь свої відповіді а, діставати, коли ви будете малювати такі сакральні символи. Це як медитація, тільки а, творча. Творча медитація, як арт-терапія. Малювати мандалу може абсолютно кожен. Тут не потрібно мати якісь здібності чи взагалі вміти малювати. Я розповідаю, як це все ми будемо робити. Ось тому ось такий занурюючий а, інтенсив, да, вас чекає, і я вас також чекаю. Кількість місць у нас обмежена, тому поспішайте, реєструйтеся і до зустрічі.